І так, продовжую від маркера до маркера. В Тіктоку в прямому ефірі я показувала саме, як розраховувати і набирати. А зараз по відео <clears throat> ось так. Від маркера до маркера я пров'язала три рядочки, один, два, три. І продовжую, але буду змінювати колір. Тобто приєднуюсь, як ви вже бачили. З вами Галина PRIGRIZ. Підписуйтесь на мій канал, на мій TikTok. І ось так я змінюю ниточку. Зразу підхоплюю іншого кольору. Тут підтягнула, пров'язую один, два, три і чотири. Ще раз поправляю саме ці ниточки. І продовжую в'язання чорним кольором. Три стовпчики з накидом, одна повітряна петелька. І <clears throat> так продовжую знову ж по колу. Від маркера до маркера, на маркерах розширення регланної лінії. Три стовпчики з накидом, одна повітряна петля. Один, два і три. Повітряна петля. Підходжу я до першого маркера. Ось так це в мене виходить. Перед ось цим вієрочком три стовпчики з одним накидом, повітряна петля, і тепер сюди під арочку пров'язую двічі. Три стовпчики з одним накидом, дві повітряних петлі, і сюди ж ще три стовпчики з одним накидом. Один, два і три. Повітряна петля, і продовжую в'язання по колу.
Два, три, повітряна петля і продовжую до слідуючого маркера, до другого, до третього маркера, потім до четвертого. І ось так це виглядає. Тобто повністю по колу до цього місця пров'язую. І так, підходжу я до початку рядочка і знову ж пров'язую два стовпчики з одним накидом. І в третю один, два, в третю приєднуюсь, але цю залишаю, а під, піднімаю бускову ниточку, ось цю пурпурну. Приєдналась. Тепер один, два, три. І сюди ж пров'язую ще два стовпчики з одним накидом. Так, так. Один і два. Одна повітряна, і все те саме продовжую в'язати у бусковій ось цій ниточці. Бускова, пурпурна. Ось так гарно це виходить. Ніде нічого не змінюю до моменту, примірюючи на себе, до моменту, поки не дов'яжу до самого рукава. Тобто ви міряєте на себе і дивитесь, де ж там ваша подмишечка. Кольори можливо змінювати, як тільки заманеться. Може бути один колір, не обов'язково змінювати. Мені хочеться кольорів. Один, два, три. Це ось маркер, регланна лінія. Один, два. І сюди ж ще три стовпчики з одним накидом. Одна повітряна петля і продовжую по три стовпчики з одним накидом пров'язувати.
Ось так. Ось так змінюється моя робота. Пров'язую так десять-двадцять рядочків. Все залежить від вашої нитки, все залежить від вашого гачка. Скільки рядочків буде до рукава, до завершення рукава, щоб перейти в'язати е, сам виріб. Ось, бачите, видно. Так буду в'язати рядочок за рядочком, міняючи кольори, аж до самого рукавчика.